Я дуже люблю про нього розказувати, я вже десь згадувала в своєму мікроблозі. Це був такий дядечко, він прийшов майже лисий. Ну і відповідно в нас є історія, коли ти можеш щось зробити, а коли ти, ну, геть вже бідний, і він каже: отак от я до вас приходжу, давайте ми робимо все, тут що ви скажете, колемо, мастимо. А я кажу: ну, нема <laughs> що робити, <laughs> нема, не можу. І він дуже був розчарований і такий каже: взагалі-то я буду писати на вас скаргу. І я така: а чому? Він такий: бо я планував, що ваш лікар, тобто ви, зробите з мене мені таке волосся, як Лагутіна. Але як мені написали, що ми не могли зробити йому волосся, як Лагутіна, бо він москаль. А якщо б він запропонував Іво Бобула, можливо, би щось вийшло. І в кінцевому результаті цей самий пацієнт, в якого ж знову ж таки нема волосся, виходить. В нас були на вітрині розчіски, бере цю розчіску, розчісується. Коли йому... А ні, просто по голові. І наша дівчинка-адміністратор каже: я вибачаюсь, а що ви робите? Він такий: а во пробую. <laughs> І ставить назад, і просто йде. І ми такі: ну, нехай буде.